Я скажу, на порядок лучше.
Хто, Samsung?
Да.
Я теж за Samsung.
Ну, я S23 взяв.
Ну, я хотів S24 Ultra, взяв iPhone і тепер мучуся. І здам його нафіг і куплю собі 24. А в нас видача автомобіля, душевна розмова про наболіле. <laughs> Зараз проводимо тест-драйв нашій Skoda Octavia 7. Перед видачею протестуємо автомобіль і віддамо клієнту. І я думаю, клієнт буде з задоволенням на ній далі пересуватися.
Я вже задоволений.
<laughs> Це та Skoda Octavia 7, що ми пригнали з Швейцарії. Ми тестуємо у всіх, в принципі, режимах, щоб не було ніяких нюансів. От голуб. Автомобіль їде прям дуже хорошо, да?
Стріляє дуже добре.
Як на 180 кобил, звісно. І так же само зараз трошки по поганій дорозі, чик-чикс. Назад. Блін, мені дуже подобається, як DSG працює. Прям м'ягенько вона переключається. Поїхали. Не. <laughs> Ну, я як їжджу на RS, я хочу сказати, що ця машина їде не хуже від RS. От не хуже. Повторюсь, цю шкоду ми привезли з Швейцарії під замовлення, шукали по Україні. Взагалі, розкажи лучше ти, як історія із початку, як все було.
Ой, історія була дуже тяжка. У нас що це школи, я ще був в Чехії, позвонив хлопцям AutoPOINT, щоб заказали, ну, щоб підібрали мені авто. Це була тяжка процедура, звичайно, але ж хлопці знайшли мені шкоду, підібрали. Я повністю задоволений цим автомобілем, задоволений роботою компанії AutoPOINT. Раджу звертатися та робити такі покупки. Я дуже велике дякую вам за підбір.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую за відгук. А я повторюю, що цей автомобіль ми привезли з Швейцарії, шукали по Україні, не знайшли. Ну, якби варіанти були, але були досить таки з нюансами машини всі. Тому цей автомобіль ми знайшли в Швейцарії, доставили, підготували. Далі ми допоможемо людині обслужити цей автомобіль, щоб людина цим автомобілем насолоджувалась. А для вас хочу порадити, якщо шукаєте собі автомобіль, звертайтеся до нас в компанію AutoPOINT. Ми можемо вам як продати автомобіль, у нас досить таки велика площадка, дуже багато автомобілів, так і у нас є послуга підбору, також пригону авто з-за кордону, тому допоможемо вам в будь-якому випадку. З вами компанія AutoPOINT. Ще під'їжджай. Там ще пів метра чи метр даже. Так люди виїжджають з майданчика. <laughs> Мені головне мою не зафаршмач. <laughs> Все. Все, поїхала шкода. А ми будемо працювати і шукати такі автомобілі далі.